А вам подобаються таємниці? Чи починає швидше битись ваше серце, якщо ви на порозі якогось відкриття? Чи подобається вам дізнаватись якісь секрети? Чи подобається вам, коли щось, що ще нещодавно було невідоме, раптом з'являється в вашому житті? І от цей розклад і розповість про ту таємницю, яка вже ось-ось вам відкриється, яка вже на порозі вашого життя. Про той секрет, який ви скоро дізнаєтеся. Про те, чому, з якої причини ця таємниця була таємницею, чому вона була прихована від вас, чому вона ховалася від вас, як відкриття цієї таємниці може вплинути на ваше життя. Вітаю вас на моєму каналі Закохана в Таро. Тут ви можете переглянути відеорозклади про різні аспекти життя, прослухати, що про себе готові розповісти аркани, а також отримати розклад на потрібну для вас тему. Тож, хто ви на даний момент життя і яка таємниця вже ось-ось вам відкриється. І швидше за все, ви людина легка, спокійна, врівноважена, позитивно налаштована, з позитивним поглядом на життя. Ви відкриті до нових вражень, до нових людей, до нових ідей. Ви все сприймаєте з більш позитивного такого боку, що все на світі стається з якоюсь вищою метою, що все приходить в наше життя для того, щоб нам було краще. Імовірно, ви з тих людей, які довіряють життю, які довіряють Всесвіту і які отримають підтвердження, що по вірі вашій та буде вам. Ви довіряєте світові, ви любите світ, і він любить вас взаємно, допомагає вас, якось підтримує. Можливо, вам іноді щастить, просто, якось так пощастило і все. Нічого такого не предвіщало удачі, успіха, а воно хлоп і щось і вирішилось кращим для вас чином. Але і ви також, не дивлячись на свій позитивний настрій, на своє позитивне бачення цього життя, також, як і більшість із нас, а можливо, як і всі з нас, пережили якісь свої власні трагедії. Бо нині ваше серце загоюється від якихось ран, чи від якогось розчарування, чи від якоїсь образи, чи від якоїсь проблеми, яка ще, можливо, нещодавно, можливо, трошки там далі в минулому завдавала вам болю. Але ви то вже майже пережили, ви вже починаєте зцілюватися, ви починаєте знову бачити життя з позитивного боку. А отой біль, оті неприємності, які вам дошкуляли, ви вже відпускаєте, ви від них зцілюєтесь, ви відвертаєтеся від негативного минулого і повертаєтеся обличчям до більш позитивного сьогодення, до більш позитивного майбутнього.
Та, можливо, через отой минулий не надто приємний досвід ви зараз дещо обережні. Ви немов не зовсім вірите в себе, не зовсім вірите у власні сили, немов боїтеся зробити якийсь крок. Ви маєте енергію, ви маєте силу, але ви немов притримуєте себе, бо а щоб не було боляче, так як ось недавно сталося. Бо ще не готові повністю зцілитися, не готові повністю відпустити минуле, не готові наповну довіритися майбутньому. Так, вже довіряєте потроху, але ще чуть-чуть так з оглядкою. Трішки себе притримуєте, притримуєте якесь своє натхнення, якийсь свій ентузіазм. Якщо щось і робите, то так, з оглядкою, потихеньку, не поспішаючи. А можливо, на даному етапі життя нічого так особливо і не робите, так спокійно живете своє життя, щоб просто оговтуєтеся від отого минулого, що ще бринить у душі. Зцілюється, але все одно ще озивається. Таємниця ж, яка перед вами відкриється, стосуватиметься фінансової і матеріальної сфери вашого життя. Можливо, ви потребуєте якогось навчання, якогось покращення в своїй фінансовій сфері. І завдяки оцій інформації, що для вас відкриється, ви або дізнаєтеся щось корисне, де можна піти на роботу, куди можна успішно інвестувати, як можна краще розширити свій бізнес. Чи, можливо, це буде як ідея, фінансова ідея, що ох, ось отак можна було зробити. Чи ви дізнаєтеся, що є якісь курси, чи підвищення кваліфікації, чи просто курси, чого ви ще не вмієте, але воно б вам гарно пригодилося в вашій роботі, в вашому бізнесі. І от ось скоро там іде набір студентів, абітурієнтів, і ви зможете піти туди і навчитися. Навчитися, як щось обернути в гроші, як монетизувати свою роботу, свою працю, свої знання, свої послуги. Чому ще недавно ця інформація була невідома вам? Можливо, саме не було її ніде в інтернеті, чи ви на те не звертали уваги, чи не вистачало якоїсь останньої крапельки, щоб, як то кажуть, дійшло. Вроді чули, вроді бачили, але воно якось так проходило мимо. А ось настане ось отой самий момент, і вона відкриється, засяє в усій своїй красі, що ось, подивися, це те, що тобі треба. Ось оцю інформацію, оці дані ти можеш обернути для себе на гроші.
А ще ви, ймовірно, дізнаєтеся, що або оті курси, або покращення вашої фінансової сфери не є такими важкими, як ви собі уявляли. Ну, можливо, дійсно, це стосується якихось курсів, і ви думали, мамочки мої, де час знайти, коли то його вчити, а скільки там інформації буде, а ще, мабуть, практичне завдання, а ще оте, а ще й оте. А ви дізналися цю інформацію, прояснили все, які ті курси, які години, як проходять заняття, і виявляється, не так то воно все й страшно. Не потрібно там сидіти 12 годин або перед комп'ютером, або вживу перед учителем. А можна, наприклад, 2-3 години позайматися онлайн, а далі ваш час належить лише вам. Чи що, наприклад, практичні завдання не такі важкі, не такі виснажливі, як вам уявлялося, що біля вас буде якийсь куратор, який буде вас вести крок за кроком, пояснюючи кожний крок. Отут потрібно зробити отак, а отут потрібно зробити отак. А ще схоже на те, що ви когось із свого кола близького оточення щось запитували стосовно цієї інформації, чи про навчання, чи про якусь ідею, чи, ну, коротше, про щось, що б могло розширити вашу фінансову базу. І людина, ймовірно, вам пообіцяла подумати, знайти, допомогти, ну, якось поучаствувати у цьому моменті вашого життя, якось допомогти вам з цією інформацією. І ви самі, швидше за все, знайдете цю інформацію, чи випадково, чи цілеспрямовано. І те, що ви її знайдете, якимсь чином відкриє те, що людина, до якої ви звернулися по допомогу, що допоможи мені це дізнатися, вона не збиралася вам допомагати. Або, можливо, і збиралася, але все одно не стала. Щось там заклопоталася своїми справами, своїми проблемами, а до вашого прохання якось стало цій людині байдуже. Ви дізнаєтеся, що ваше прохання не виконали. Ви, ну, можливо, ви наштовхнулись на якусь інформацію і запитаєте в цієї людини, от я тебе питав, питала про такі курси, а ти сказала, що не бачиш, чи промовчала, а я ось сам знайшов чи сама знайшла. І виявиться, що та людина, можливо, вона там десь поряд працює, що їй, можливо, якось легше взнати ту інформацію, але та людина навіть не попіклувалася, щоб вам якось допомогти. А приховувалася ця таємниця, ця інформація через те, що щось у вашому житті, в аспекті якомусь вашого життя дійшло свого логічного завершення. Ви завершили якийсь великий етап. І швидше за все, коли ви то завершували, ну, було трішки не на часі для цієї інформації. Можливо, ви там навчання завершували, можливо, ви якийсь проект завершували, що ваша увага повинна була бути направлена саме туди, в отой великий проект, в отой великий проміжок часу, який ви завершували, чи завершували навчання, чи проект, чи, можливо, контракт якийсь завершували. І от нова інформація була просто не на часі, бо, можливо, б довелося розриватися між однією інформацією і іншою, чи між двома проектами, чи між двома навчаннями, що було воно трошки не на часі. Потрібно було завершити ось оце одне велике, те, що зараз або завершується в вашому житті, або щойно завершилось. І ваша увага була потрібна саме туди. На дипломну роботу, на курсову роботу, на завершення проекту, на презентацію якусь велику. І було, трішки не до іншої інформації, щоб ви не розсіювали свою увагу, щоб ви не розсіювали свою енергію. Бо важко або навіть проблематично, не доїхавши на машині додому, сісти на мотоцикл і поїхати кудись в інший бік. Тобто треба було завершити одне, доробити, приділити туди максимум уваги, максимум зусиль, а тоді, уже знявши оцю відповідальність своїх плечей, трішки так перездихнувши, що от оце вже все завершено, от тепер можна й побачити якісь інші перспективи. І швидше за все, дійсно, якби ви знали цю інформацію або вже, або трішки раніше, то ви б дійсно розривалися чи між двома проектами, чи між двома курсами, що і там треба вспіти, і туди бігти. І у вас би не вистачало часу, у вас би не вистачало енергії, і ви були б розчаровані, ви були б змучені. І оте, що ця інформація ще вам була не відкрита, вас дещо уберегла від отого розчарування, від якогось болю, від намарної втрати енергії. Бо іноді, коли ми хочемо і там устигнути, і туди вспіти, а в нас не виходить, то ми в першу чергу не думаємо про те, що неможливо фізично на двох стільцях усидіти, якщо ви тендітна людина. Неможливо одночасно бути в двох місцях, і в селі, і в місті, чи і в Києві, і в Харкові. Просто це фізично неможливо. Але ми в такі хвилини, більшість з нас, думає, що це ми винні, що це з нами щось не так. Он інші люди і на роботу ходять, і сім'я, і господарство, і робота, і діти, і на двох учобах учаться. А от я не можу завершити навіть цього, не можу зробити два проекти одночасно, чи не можу на двох курсах одночасно вчитись. Ну, можливо, у тих людей інша ситуація, інші можливості. І от те, що ця інформація поки що була скрита і рятувала вас від якогось розчарування в собі.
Щоб вам не було боляче, щоб вам не було неприємно, щоб ви не ображалися самі на себе, що ви не встигаєте, що ви або не змогли і одну інформацію засвоїти, і іншу інформацію зрозуміти, чи не змогли і те зробити, і те зробити. Бо важко сидіти на двох стільцях, важко бути в двох місцях одночасно. Важко одночасно говорити з п'ятьма людьми. От саме одночасно, не просто всім п'ятьом щось розповідати, а цьому розповів, того послухав, тому пояснив. Ну, це практично неможливо. Ну і справді, ви фізично і енергійно були не готові до цієї інформації, до цієї таємниці. Вас би просто не вистачило сили. Ви б розривалися між різними проектами, між різними напрямками свого життя. Бо і там треба встигнути, і там треба встигнути. І, ймовірно, отой великий проект, який ви або щойно завершили, або зараз завершуєте, він забирає у вас все. І час, і енергію, і натхнення. І, можливо, ви вже втомлені, ви вже змучені, бо у вас всі сили, вся наснага, все туди, щоб довести до логічного завершення те, що ви або зробили таке щось велике, робите велике, або робите його досить довго. Ну, навчання, в основному, якщо це якийсь вуз, то років 5 або 6. І спочатку треба було те доробити, а потім братися за інше. Бо фізично неможливо зробити і одне, і друге. Були якісь фізичні обмеження для цього. Швидше за все, дійсно, оця інформація в даний момент життя вам трішки не на часі. Бо саме в цей момент життя ви зцілюєтеся від якихось тривог. Ви виходите з якихось страхів, щось або відбувалося в вашому житті, що приносило вам якісь тривоги, заставляло вас хвилюватися, заставляло вас переживати. Або ж був якийсь такий етап у житті, що ви самі себе накручували і бачили якісь страхи, якісь негаразди там, де їх і немає. А зараз ви ще поки що оговтуєтеся від того всього. І, скоріше всього, от саме зараз, в цей момент, ви не повністю готові до цієї інформації. Бо ви поки що відпускаєте ті тривоги, ви якось зцілюєтеся від тих страхів. І ваша увага, можливо, ще направлена на оце зцілення, на те, щоб зрозуміти, що страхи не такі вони страшні, що ці тривоги не мають під собою ґрунту. Чи на те, щоб відновити свою енергію, яку оці страхи, оці тривоги з'їли. Бо хоч маленький страх, хоч велетенський, він з'їдає нашу енергію.
Тривога якась, навіть не усвідомлена, з'їдає нашу енергію. Буває так, що нічого наче і не робиш, але цілий день проходив в якійсь тривозі, в якомусь переживанні і до кінця дня настільки втомлений, що немов цілий день робив щось таке важке, на заводі за станком стояв. А це все через те, що була якась тривога в душі, що щось, якісь негативні емоції не давали спокійно дихати. Весь час тривожили, весь час нервували. І туди була направлена увага, і туди зливалася енергія. А для того, щоб засвоїти нову інформацію, а тим більше, щоб примінити отримані знання на практиці, теж потрібна енергія. А де ж її взяти, якщо вона вся з'їджена страхами та тривогами? А от відкриття цієї таємниці допоможе вам звільнитися з якихось обмежень. Ну, можливо, ви дещо обмежені в фінансах, а якщо ви отримаєте ідею, як покращити свій фінансовий стан, чи отримаєте інформацію, куди можна влаштуватись на роботу, чи отримаєте інформацію щодо якихось курсів, а ви завдяки цим курсам зможете щось вивчити, а отже перетворити то на гроші, то ви позбудетеся фінансових обмежень. Або ж ви позбавитеся якогось не надто гарного впливу у тієї людини, яка вам не допомогла, яка пообіцяла допомогти, щось підказати, якось взнати цю інформацію, а цього не зробила. Бо, можливо, ця людина має вплив на ваше життя, можливо, ця людина кимось прикидається, ким вона не є. І от коли ви викриєте, яка ця людина насправді, уже вона не зможе так сильно вами маніпулювати. Ви вже бачитимете, що це за людина, що від неї очікувати, а на що ця людина не здатна, на що тут і розраховувати не варто. Ви вже точно знатимете, наскільки вартують слова цієї людини, якій частині слів можна вірити, а якій частині слів можна махнути рукою і подумати, так, буде так, як і того разу. Бо коли ми бачимо людину справжньою, такою, якою вона є, а не такою, як вона прикидається, то ми дійсно звільняємося від її впливу, який би той вплив не був. Як би та людина не хотіла нами крутити. Ми вже знаємо, що отут нам допомагають, а отут нами маніпулюють, якось крутять, щось від нас хочуть. І вже тоді нам вирішувати, чи погоджуватися на це, чи не погоджуватися, чи вірити, чи не вірити. А отже, вже так просто ця людина вас наступного разу одурити не зможе. І швидше за все, вже наступного разу ви будете знати, чи варто до цієї людини звертатися за якоюсь допомогою, чи просто щось у неї запитувати, чи проігнорувати цю людину і знайти того, хто більш гідний вашої довіри. Або ж знаходити варіанти рішення своїх питань самостійно, не розраховуючи ні на цю людину, ні, можливо, ні на кого іншого.
Ну а ще, ймовірно, коли на вас звалиться вся ця інформація, і фінансова інформація, і стосовно людини, яка вас підвела, ви в якийсь момент спочатку будете, ну, немов трішки дезорієнтовані. Вам потрібно буде то все переварити, зупинитися, обдумати, бо ну, якось так все було добре, все було гаразд, я цій людині довіряю, а тут раптом виявляється, що довіряти не можна. І тут треба і за цю людину обдумати, бо все одно негативні емоції, вони сколихнуться, бо довіряли, довіряли, а виявилося, що от така вона негарна людина. І треба обдумати оту фінансову інформацію, щоб точно її усвоїти, щоб потім обдумати, а як її краще примінити в своєму житті, чи в своєму бізнесі, чи на своїй роботі. З якого краю підійти. І вам буде потрібен такий час, ну, щоб обдумати, проаналізувати. Ви, ну, немов станете трішки на паузу. Спочатку дещо розгубитеся, бо з якого боку братися, за що братися, і як боляче, бо розчаровані в цій людині. А потім все-таки возьмете невеличкий тайм-аут, щоб розкласти все по поличкам. Де воно, що воно, яке воно, і з чого розпочинати, і як краще цю інформацію використати. І ви обдумаєте, знайдете шляхи, знайдете варіанти розвитку, а далі на повному ходу вперед до перемоги. Ви знатимете, що вам робити, як вам робити, і ви сміливо рухатиметеся, щоб використати цю інформацію, сміливо рухатиметеся до свого фінансового покращення, до якогось покращення якогось проекту, початку якогось проекту, чи до початку навчання. Весь отой негатив, який ще нещодавно вам заважав, страхи, вони вже відходять, біль, він уже відходить, розчарування в цій людині, воно теж залишається в минулому, якийсь хаос думок, він теж вляжеться, ви зможете ці думки розкласти по поличках, структуризувати своє знання, знайти свою дорогу, побачити мету, бачу мету, не бачу перешкод, і сміливо, впевнено рухатися до своєї мети. Бо ця таємниця, ця інформація подарує вам не лише знання, вона подарує вам натхнення, подарує вам впевненість, подарує вам запал. І ви сміливо йтимете до своєї мети. І все буде у вас складатись якнайкраще. Немов дорога сама прокладатиметься під вашими колесами, під вашими ногами. Ви самі влаштовуватимете ситуації такі, як вам потрібно. Знаходитимете тих людей, якщо вони вам потрібні, ще якусь інформацію, якщо вона вам потрібна. Все, що вам потрібно буде, все ви зможете зробити.
Але це буде згодом, коли ви дізнаєтеся цю інформацію. Зараз ви навіть не повністю готові до цієї інформації, бо вам заважають якісь внутрішні сумніви, якісь переживання, якісь ще не повністю пропрацьовані тривоги. Ви, ймовірно, ще дещо сумніваєтеся в собі, в своїх силах. А чи вийде, а чи не вийде, а чи зможете, а чи знайдете ви ту інформацію, а чи все у вас получиться, чи все складеться найкраще. І, ймовірно, ви якоюсь мірою навіть принижуєте, применшуєте свої здібності. Ви не надто справедливо до себе ставитеся. Ви більше думаєте про те, що та, мабуть, не вийде, та, мабуть, не зможу, та, мабуть, не получиться і не вийде, і в мене і руки не ті, і ситуація не та, і ще щось не те, і знань немає, і вік не той, і стать не та, і все в мені не те. Але насправді все те лише в вашій голові, то лише ваші внутрішні обмеження. Ви просто самі себе лякаєте, бо ви, трішки не впевнені в собі, трішки не вистачає впевненості, трішки не вистачає якогось натхнення, не вистачає тієї самої енергії. Ну, якщо дійсно енергії не вистачає, от вроді би, казалось би, це енергія, що немає енергії щось робити фізично, немає енергії засвоїти якусь інформацію. Але коли не вистачає енергії, ми навіть не віримо самі собі. Ми до себе ставимося гірше, ніж могли б ставитися, коли ми наповнені енергією. Коли нам не вистачає енергії, ми дужче схильні до негативних емоцій, або стосовно інших людей, або стосовно якихось ситуацій, або стосовно себе. Коли нам не вистачає енергії, ми схожі на півздуту повітряну кульку. Вона наче і на землі не лежить, але й піднятися вгору вона не може, бо не вистачає повітря. От так і з людьми. Коли нам не вистачає енергії, ми самі в себе не віримо, бо ми не почуваємося достатньо сильними. Але не тому, що ми дійсно слабкі, а тому, що ось тут, в моменті, ми чомусь десь втратили енергію на сумніви, на переживання, на тривоги, на зневіру, на завершення попереднього великого проекту. І от коли ви відновите цю енергію, можливо, відпочинете після завершення того чогось великого, що ви або щойно завершили, або ось-ось завершите, от тоді енергія у вас відновиться і ви будете готові до цієї інформації, готові до цієї таємниці. І ваше життя зміниться на краще. І ви самі будете керувати своїм життям. Ви будете своїм возничим, керівником, бригадіром, директором. Ви будете керувати своїм життям, своєю ситуацією, своїми фінансами. Не в плані того, що куди я хочу, туди свої гроші діваю, а в плані того, що я знаю, як заробити, де взяти, як заощадити, куди вкласти, як приумножити, як перетворити свої знання на копійку. І не на копійку, а можливо на кілька сот або кілька тисяч доларів.
І відкриття цієї таємниці подарує вам натхнення, подарує вам енергію, відновить вас. Тож використайте цю енергію, це натхнення, цей запал на благо для себе, для якогось розвитку, для початку якогось проекту. Бо це буде чудовий шанс щось змінити на краще. Якогось фінансового прориву, якогось професійного прориву, прориву в бізнесі. Ця інформація немов позбавить вас якихось обмежень, позбавить нестачі енергії, страхів, тривог, вмотивує вас, надихне вас, запалить вас. Ваші очі горітимуть вогнем захвату. Хочу, готовий, готова, вже йду, вже починаю. Не упустіть той момент. Тримайтесь за той момент, самі себе мотивуйте, самі себе надихайте, бо ви отримаєте чудову можливість змінити своє життя, принести щось у своє життя чудове, класне, натхненне, запалити саму себе чи самого себе. Ця таємниця, коли вона розкриється, дасть вам можливість створити щось важливе в вашому житті, створити своє нове життя. Можливо, навіть створити себе як оновлену особистість, як людину, яка вже не така, як була ще нещодавно, яка вже чогось не боїться, яка пережила якісь втрати, якісь болі, якісь розчарування і яка не здалася, не зломилася, а відновилася, немов фенікс з попелу, яка здатна знайти натхнення в самій собі чи в самому собі, яка здатна горіти своєю ідеєю, своїм натхненням і, можливо, навіть запалювати цим натхненням інших. Тож використайте цей шанс наповну, бо у вас для цього з'являться всі можливості. І натхнення, і енергія, і позбавлення якихось обмежень, чи внутрішніх, чи зовнішніх, чи обмежень стосовно якихось ситуацій, стосовно обмежень, які не дають вам рухатися, чи обмежень впливів інших не надто гарних людей. Дякую за перегляд мого відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, звертайтеся за персональним розкладом.